Кожного дня я замислююсь над тим, наскільки війна змінила моє життя. Говорять, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя українців поділилося на до та після. Моє життя поділилося на до та після тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме цього дня було оголошено про початок антитерористичної операції на Донбасі, в східноукраїнському регіоні, який охоплює Донецьку та Луганську області. Початок війни я пам'ятаю дуже добре, хоча всі думають, що малі діти нічого не пам'ятають, а я пам'ятаю. І коли згадую цей день, по моєму тілу йдуть мурашки. Мені було три роки. Перший день це був ранок. Прокинувшись зранку, я побачила маму. Її вираз обличчя був жахливий. Слова, які були сказані, я запам'ятаю на все життя. Почалась війна. Спочатку ми не розуміли і не вірили в те, що сталося. Батьки щось перешіптувалися, шукали новини по телефону і телевізору, підходили до вікон, думаючи, що там щось видно. Та коли проїхала перша колона танків і ми почули вибухи, то зрозуміли, що це реальність, реальність нашого життя. Під обстрілами ми швидко покинули рідне місто. Війна забрала почуття безпеки та спокою. Вона забрала моє дитинство, моє рідне місто, зруйнувала моє життя, показала реальність цього світу, жорстокість та безжалісність. Війна зробила мене дорослою. Моє життя змінилося назавжди. Я стала іншою людиною.